Мої вітання! Такого ви точно ще не готували і дарма. Я раджу приготувати цю страву. Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що я зробила, я включила духовку на 190 градусів. Цибуля, звичайно, як гарніше, так і смачніше буде ось така червона. Вона більш солодка і краще карамелізується при запіканні. Нарізаю її ось такими тоненькими шматочками. Все готово. Тісто. Я використовую тісто бездріжджеве, листкове, купую його в магазині. Мені так зручніше. Це така собі паличка-виручалочка. Купую і завжди маю в морозилці декілька таких пакетів по 0,5 кг, 500 грамів. Ось цей шматочок зайвий, він мені великий, я його просто обрізаю і окремо випікаю ось такими полосочками. Зараз я роблю надріз, але не до кінця. Це для того, щоб там, де буде начинка, залишилась частина ця тіста пласкою, а цей бортик гарно піднявся і був не кривий косий, щоб його не порвали, а щоб він рівненько ось так і піднявся, як я його підріжу. Ось таке тісто, бачите, написано листкове, без дріжджів, просто листкове. А ще дуже раджу від цього серця цю фірму, надзвичайно смачне тісто. Начинка. Зараз використовую томатну таку собі, не паста, соус, а ще дуже смачно якийсь вершковий сир замість томатної цієї пасти. Все, це цибуля. Викладаєте в 2-3 рядочки, так як в мене дуже велика ця цибуля крупна, то я викладаю в 2 ряда. Спеції, перець чорний, сіль, жовток. Треба змастити їм як тісто, так і цибульку. Буде гарна апетитна каліровка після випікання. Копчена паприка, моя улюблена. Це чебрець обов'язково. Якщо маєте, обов'язково додайте. Аромат буде надзвичайний. Все в духовку на 25-30 хвилин, 190 градусів. Ось така краса готова. Аромат надзвичайний, смакота, готується дуже швидко. Подивіться, яке тісто. До речі, я із цього тіста ще готую торт Наполеон. Це дуже класне тісто, раджу від цієї душі. І, до речі, це не реклама. Хотілося би, <laughs> але, на жаль, не реклама. Все, тісто я вам порадила від цієї душі. Тепер нарізаємо та смакуємо. Це дуже незвична для нас страва, але дуже смачна. І, як завжди, смачного!